За два роки я накупила квітів, мама дорогая. Як сказала б бабуля Ніна, світла їй пам'ять, набралася як собака блох. Так, так, дівчата. Я визнаю, я банально не встигала бігати від одного палісадника до іншого, поливати, обробляти, підживлювати. Зокрема, догляд за ось цими примхливими красунями забирав багато часу. Для мене це виявилося задачею з зірочкою. На жаль, не без втрат, вже не шістнадцять кущиків маю, а половина. Спека, павутинний кліщ, як не притіняла, як не обробляла, марно. Не моя рослина. У наступних випусках розповім, як провалилася моя ідея виростити поле гортензій на півдні півдня. Ось така тавтологія. Живу, як ви знаєте, на півдні Одещини, Бессарабія. Тут дуже спекотно, навіть у вересні. Що я хочу сказати, дівчата, не робіть емоційних покупок. Моєї пенсії не бачив ніхто, навіть я. Усе було як в тумані. Ну, знаєте, як це навіть не знаю, яких слів підібрати. Я не схиблена на рослинах, не квітканута, лише трошки садозалежна і сприймається як ліки. Така собі <laughs> садотерапія. Е, погодьтеся, квіти, квіти, виходиш до них і оживаєш. Ну, скажіть, Сімона, правду кажу? <laughs> Моя помічниця, ще одна моя помічниця, це, знаєте, наречена втікачка, також мені горіла, це дуболисна гармонія. Це Skyfall, якщо не помиляюся. Ні, не помиляюся, це вона. Багато красунь маю і що я вам хочу сказати? Мабуть, буду переходити, залишати тільки посухостійкі рослини. От шавлія, бачите, як гаура, ехінацея, вербена бонарська, а оці красунечки, ну, визнаю, підтверджую, горять вони на сонечку, горять вони у нас. Оце на балконі вона, наречена втікачка, зняла я її вже знизу. І переходжу, залишу ось ці свої волотисті гортензії, з ними буде краще. Кілька, скільки сортів маю? Мабуть, сорок п'ять плюс треба порахувати. Так, так, дівчата, тут ще не всі мої красуні. Ось, виговорилася. А Сімона потягушки мої. Все, пока-пока.